Друзі, вітаю на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Сьогодні на календарі двадцять перше серпня. Ось є в нас в продажі трактори John Deere сімдесят шість двадцять, шістдесят шість двадцять, шістдесят дев'ять десять, шістдесят вісім двадцять, шістдесят дев'ять двадцять та шістдесят два десять. Територіально знаходимося Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Ось такі джоники маємо на сьогодні. Телефонуйте по цінах, по детальніших фото. Все надамо, розповімо. До нових зустрічей на каналі.